Принести плід для Бога. Ми живемо в такий час, коли кожен має чітко знати, для чого він живе. Бог при створенні світу дав траву, дерева, які за своїм родом приносять плоди. Земля була створена Богом для сіяння, росту та плодоношення. Перенесемо цей принцип у духовний світ. Ісус прийшов на землю як насіння. Він створив свою сім'ю учнів. То якщо ми являємося Його дітьми, то ми і є насінням, і насіння буде проростати і розмножуватися. Тому це і є те, про що говорив Христос. Людина, яка приносить плід і сіє насіння, буде успішною і процвітаючою, як квітка, яка може давати тисячу насінин. Бог чекає від нас плоду. Він каже, хто має, тому примножиться, а хто не має, забереться і те. Господь показав нам приклад, як прожити життя, наповнене сенсом, сприймаючи себе як ґрунт для прийняття насіння від Бога.